Привіт, шановні! Хочу вам показати, як в дикій природі живе сім'я бджіл. Тут вона вже проживає не один рік. Чисто випадково колись я знайшов її. І так вона проживає. Вон іде є інтенсивний літ бджіл. Бджілка приносить пилок. Зараз я вам поближче постараюся зняти, бо бджоли знаходяться на висоті приблизно 4-5 метрів. Щас. Так вони проживають. Ну, бджоли достатньо тут. Бджоли хорошо перезимували. Не знаю, яка там закліщеність, звичайно, у них. Обробляти їх ніхто не обробляв. Ну, років 3 я вже знаю, що тут проживає сім'я. Одна й та сама, чи її з'їдає кліщ і залітають нові рій. Сказати на рахунок цього я не скажу вам. Ну, такі справи. Такому на дуплі. Деревина донизу, вона пустотіла. Ось. Можна навіть тут подивитися, ось. Там вона пустотіла. Ну, нічого, звичайно, не видно. Там трохи підмур знизу. Не сказав би, щоб і багато б його. Трішки. Бджілки трошки є. Льот є. Можливо, буде час. Постараюся якось звідтіля їх вибрати, щоб не руйнувати саму колоду. Нехай буде колода. Можливо, якийсь рій залетить колись. Якщо у вас будуть якісь пропозиції по цьому, як їх звідти дістати, щоб не руйнувати їхнє гніздо, пишіть в коментарях. Іде приніс пилку. Звичайно, цікаво, які там соти, яку вони величину займають цієї колоди. Ну, нехай буде. Природа захотіла так, нам нічого лізти. Будемо роївні розкидати. Розставляти роївні, рої будемо ловити, а це нехай так і буде.
Отак от. Чисто випадково в такому місці колись роєвню ставив і знайшов тут уже сім'ю. Всім дякую. До нових зустрічей.